Міністерство аграрної політики планує змінити вимогу до курячих яєць. Перед продажем їх мають поділити на класи і вагу. Документ розроблено з урахуванням рекомендацій та директив Європейського Союзу. Яйця курячі хочуть поділити на два класи – А та Б. Яйця класу А повинні бути чистими, шкаралупка має бути чистою та непошкодженою, жовток малорухливий, без чітких контурів, не повинно бути сторонніх запахів тощо. При цьому яйця класу А усі, які не відповідають якості класу Б.
Ну і ця графіка, яку підготували редактори нашого ефіру, це вимоги до курячих яєць, сортування за їхньою якістю та вагою, штампування, маркування упаковок і транспортної тари для яєць, контейнерів для промислових яєць та надання інформації споживачеві у разі поштучного їх продажу, а також пакування та перепакування яєць і вимоги до записів, які повинні вести оператори ринку.
Про це будемо говорити детальніше з Михайлом Непраном, першим віцепрезидентом Торгово-промислової палати України. Пане Михайле, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Роман. Доброго ранку, Іванна.
Пане Михайле, скажіть, будь ласка, для чого потрібна нова класифікація яєць? Тому що, наскільки мені відомо, в Україні яйця ж класифікуються, тільки там є С0, С1, наскільки я пам'ятаю. Для чого зараз виникла потреба? В чому, точніше, в чому потреба зараз змінювати таку класифікацію?
Ми йдемо з вами в Європу. Ми ж хочемо жити так, як європейці, хочемо жити по європейським стандартам. Коли Україна взяла на себе зобов'язання по підготовці до європейської спільноти, то це є такий великий, ну я б назвав, знаєте, це не просто великий том, а дуже великий перелік. З одної сторони, є законодавчі акти, які треба приймати, і над цим працює парламент. Є підзаконні акти, над якими працює Кабінет міністрів. А для нас, споживачів, те, що відноситься, є нормативи, є вимоги, починаючи від продуктів харчування, якості, які вони повинні бути. На все це європейська бюрократія розробила свої директиви і свої вимоги. Тобто ідея яка в Європі? Про те, що це вільний простір, де однакова якість, де однакові вимоги в усій країні, починаючи від Португалії і закінчуючи Польщею. Тобто, якщо будуть прийняті оці от нормативні вимоги, так як це вимагає, то українська господиня, коли прийде в магазин купувати яйця, то вона точно так же буде купувати, як купує французька господиня, німецька, польська чи литовська. Тобто це, що робиться, це одне із виконання вимог вступу до європейської спільноти. Тому що в першу чергу європейці ставляться, коли стосується продуктів харчування, це безпечність і якість. Покупець повинен бути максимально інформований, що він купує, на яких умовах воно було вирощено, і воно повинно бути максимально якісним і безпечним. Так що з точки зору якості нас з вами, як простих споживачів, це хороша справа, тому що це іще один такий невеликий крок по нашому шляху до європейської спільноти. В дійсності таких дуже багато приймається якраз вимог, починаючи від побутової техніки і закінчуючи продуктами харчування.
Пане Михайло, як на вашу думку, ціни змінюватимуться після запровадження такого сортування?
Я думаю, якщо говорити з точки зору ціноутворення, з економічної точки зору, це ніякого впливу немає. Але знаючи наш народ, звісно, що маркетологи попробують сказати, у нас же тут яйця А, давайте продамо трошки дорожче. Знаєте як? Ну, буде така спроба, а може якось та воно пройде. Але я не думаю, що це якось вплине, тому що в дійсності на ситуацію впливають трошки інше. І зараз роздріб ціни, розмах ціни дуже великий. Я от перед нашою з вами зустрічю спеціально зайшов в інтернет, подивився. Ну, в магазинах більш-менш стабільно, там від 68 до 72 гривень за десяток продають. А от як продають на базарі. І цікава така ситуація. Чим ближче до Києва, тим дорожче. Скажімо, Білі Церкві продають по 65 гривень, а в Богуславі продають по 50 гривень. Точно так же, якщо взяти Львівщину, то там взагалі розбіг такий, це я кажу за домашні яйця. Якщо взяти Львівщину, то там від 50 гривень до 100 гривень навіть у Львові пропонують домашні яйця, але з доставкою додому. Ну, значить, люди вже прорахували ті затрати, які в них будуть на транспорт. А коли ви не хочете йти в магазин, а хочете свіжу яєчню, ви позвонили, вам принесуть прямо у квартиру. Але це буде коштувати дорожче. Тому зараз така ситуація стабілізувалася. Я не бачу причин для росту ціни на яєць. Як правило, традиційно у нас іде споживання зросте перед Паскою, знаєте, це завжди усі роки було і до війни. Можливо, що буде перед Паскою невеликий ріст, а так, в принципі, економічних якихось причин, ну, не дай Бог, враховуючи, що в нас іде війна, станеться щось надзвичайне, але економічних причин для того, щоб ціна росла, немає. Так що, дорогі українці, хто накупив яєць, то і дайте ті, які є, і не купуйте нові, бо пропадуть.
А для зниження ціни навесні якісь підстави ви бачите, пане Михайло?
Бачимо, тому що чому у нас були такі проблеми. Знаменита Чорнобаївка не тільки тим, що там відправили на той світ багато рашистів, а тим, що там була одна з найбільших курячих ферм, де вирощували курей і яйця. І, на превеликий жаль, вона просто-напросто постраждала, її немає. І була така технологічна перерва минулої весни, коли у березні місяці не посадили курок-несучок, яких називають. Тому що до півроку треба для того, щоб із курча виросла курка, яка починає нести. Зараз я от спілкувався з виробниками курятини. До речі, вони теж не прогнозують ріст ціни на курятину, як вони кажуть, у них нормальний робочий процес, так що переживати не треба. Курка в нас в борщі, в супчику завжди буде, хороша, якісна українська. І посадили точно так же курчат. І, в принципі, зараз вже починають нести ті, які з запізненням, які із-за технологічної перерви, ну, не виросли. Зараз вже виросли, так що яйця будуть.
Пане Михайле, одне коротке запитання про часову перспективу ініціативи цієї поділу яєць на два класи А та Б. Скільки часу потрібно, щоб запровадити її?
Дивіться, я думаю, що це на протязі 3-4 місяців буде запроваджено. Як правило, коли Міністерство аграрної політики готує такий наказ, вони, як правило, опрацьовують його з виробниками. Виробники, вони його знають. Нічого архіскладного, скажімо так, там немає. Це чисто організаційно розпорядче. Скоріше, я б це назвав так. Перше, для нас, як для покупців, це добре, тому що ми будемо знати гарантовано, оце трошки дорожче, але це якісніше, це дешевше, але воно теж якісне, але не таке красиве. Знаєте, як кажуть, оце тут гарно, так заплатіть за те, що ви купили красиво. А тут воно те саме, але не трошки не така упаковка. А це важливіше, скоріше, для Міністерства сільського господарства, для Кабінету міністрів, який буде звітувати в Єврокомісії, в Європарламенті, в євроструктурах, які вимоги для вступу в ЄС ми виконуємо. І там просто буде сказано, ми ще одну вимогу, то, що стосується якості яєць, виконали. От у нас вже впроваджений такий механізм. Ну, з точки зору нас з вами, все хорошо. Чим більше таких буде вимог, тим якісніше продукти харчування ми з вами будемо їсти.
Пане Михайле, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України, говорили про те, що Міністерство аграрної політики планує змінити вимогу до курячих яєць. А далі наш ефір продовжить Суспільне новини з Тетяною Климчук.